Добро здоров'я, пані і панове, категорично вас вітаю на YouTube-каналі Василь Климчук. Дякую, що приєднуєтесь, підписуйтесь, дзвіночок вмикайте, аби нічого важливого не пропустити. Не забувайте про лайки, лайкоси, категорично українські вподобайки. Це дає натхнення алгоритму YouTube швидше працювати з україномовним контентом. Це дуже важливо. Ну і в коментах, можливо, плюсик, можливо, сердечко, можливо, якесь там побажання чи навпаки якесь зауваження. Це теж абсолютно впливає. Щиро вам дякую, так само, як і можливість розмістити гіперпосилання на це відео в своїх соціальних мережах. Абсолютно вітаються. Респект і уважуха. Дякую, друзі. Сьогодні незвичайний день, він буде дуже насиченим, я в цьому не сумніваюся. Так само, як і була насичена вчора друга половина дня, ну, по суті, доба. Ніч, багато хто і не спав, і ми слідкували за стрічкою. Просто сьогодні, на всяк випадок, я нагадую, що середа і 16 листопада, свого часу це був визначний день, але, знову ж таки, ми домовилися, у нас жодних свят, ми всі натхненно працюємо і працюємо із, в тому числі, інформацією, яка не є позитивною, з нею я розпочинаю, на жаль, традиційно, але впродовж доби кацапи 182 снаряди і міни по Сумщині у Хотінській громаді знищено, щоб ви просто розуміли, от цілі кацапів на 2 мільйона гривень кормів для худоби. От їх мета і ціль. На Дніпропетровщині нічні обстріли, 10 приватних будинків, господарські споруди, автомобілі, газогін, лінії електропередач. Ну, слава Богу, без жертви в першому і в другому випадку, от за повідомленням очільників тамтешніх обласних адміністрацій. Тепер найголовніше глобального масштабу, звичайно, ми ще будемо говорити про ракетну атаку по Україні, найбільшу, яка тільки могла була здійснити Кацапстаном за весь період повномасштабного вторгнення кацапів в Україну. Але те, що сьогодні прямо у всьому світі, знаєте, офіційно, до речі, те, що це перше, що я хочу вам сказати, в Міністерстві закордонних справ Польщі офіційно підтвердили, що на території країни впали ракети кацапського виробництва. Причому, що польське відомство сьогодні вранці, ну я не знаю, вже напевно з 7 хвилини є інформація, але викликало посла Кацапстану. Звичайно, кацапи всі в отказі, в повному, навіть друкують, що це не наша. Бачите, навіть Байден сказав, я трохи пізніше, ми будемо більш докладно про це говорити, але от як гаряча новина, паралельно з тим, ви знаєте, що відповідні підрозділи і польських збройних сил, і НАТО одразу були на місці цієї історії, там, де вибухнули ракети. І журналісти, які мали доступ до попередніх інформацій, можливо, спілкувалися, але це неофіційно. Кажуть, що ракета якраз кацапського виробництва називається це Х-101. Це ті ракети, які запускають із літаків. Можливо, саме тому Байден сказав, що поки що траєкторія не зрозуміла, звідки вона летіла, але ми слідкуємо. В принципі, якщо дивитися на карту, я не сумніваюся, що вночі, коли говорили президент Зеленський і президент Дуда, подивилися, що акурат по лінії, де впала ракета, Добротворівська ТЕС. І, напевно ж, туди цілили або в Добротворівську ТЕС, або по підстанції по ній. Видно перельот, невеличкий, правда, перельот, і ракета це Пшеводув, там населений пункт, але Пшеводув, він стоїть точно на лінії от європейської мережі електропередач, куди під'єднана Україна, і там Замость. От якраз точно на цій лінії, тобто в районі там 6 кілометрів від кордону, так що, знаєте, там десь недольот, а тут конкретний перельот. Ну так, принаймні, на перший погляд виглядає. Чи було там вночі щось карколомне, НАТО, не НАТО, ні, поки що всі видихнули, але Польща активувала четверту статтю НАТО, і саме сьогодні НАТО проводить зустріч на найвищому рівні на прохання Польщі. Ну і будуть консультації про те, як реагувати на цю подію, ну, з огляду на нові дані, які з'являються, ну, офіційні, ну, я маю на увазі ті, хто повинен цим займатися, не преса, звичайно. Але сьогодні весь світ, бачите, не звертає увагу на рекордні 90 там з гаком ракет по Україні, а, наприклад, Британія, там росіяни бомблять Польщу, кацапів звинувачують в смертельному ударі по Польщі, кацапські ракети вбили двох людей в Польщі, кацапські ракети б'ють по Польщі. Це заголовки британських засобів масової інформації. Не сумніваюся, що в тих країнах, де ви є, щось подібне відбувається, і хтось скаже, бачите, про Україну забули. Я скажу, що тут є і для нас і свій плюс, напевно, через оцю інформаційну якби навалу, тому що от не дарма міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба теж от цієї ночі така реляція: Україна підтверджує свою повну солідарність із Польщею і готова надати будь-яку необхідну підтримку. Колективна відповідь на дії кацапів має бути жорсткою, принциповою. Серед найближчих дій, от про що я сказав, саміт НАТО за участі України для розробки подальших спільних дій, що змусять Кацапстан змінити свій курс на ескалацію далі. З урахуванням того, що сьогодні захищати небо України – це захищати НАТО, ми виходимо з цього, і це, до речі, новий меседж від української дипломатії. Так от, якраз ми і кажемо, давайте, друзі, F-15, F-16, системи ППО, для того, щоб ми могли перехоплювати будь-які кацапські ракети, в тому числі, які намагаються потрапити на захід, буквально на західній території України, і їм же байдуже, яка територія. Насправді, скільки там відстань до кордонів НАТО, бо Яворський полігон, ви пам'ятаємо, ну там тільки чули в Польщі, а тут же безпосередньо, на жаль, бачать і будуть ховати цих двох людей, які там займалися збіжжям своїм. А при тому, що на тлі от цих повідомлень поки що тихенько, але перші джерела Вашингтон Пост говорять про те, що пізно ввечері вчора, окрім зустрічі з міністром закордонних справ Нідерландів, який цілий день, приїхавши до Києва, просидів, по суті, в бомбосховищі, і президент Зеленський перепросив, каже, ви бачите, які обставини, він пізно ввечері з ним зустрічався. Так само Вашингтон Пост, поки що інформація не підтверджена, але дуже симптоматично, зустрічався з очільником ЦРУ.
Тобто очільник Центрального розвідувального управління після розмови з Патрушевим, де типу говорили лише про ядерні там справи і про обмін полоненими, ну мається на увазі тими ув'язненими, які є в Кацапстані з Сполучених Штатів і навпаки, але приїхав і зустрічався в Києві з Зеленським. Знову ж таки, рано чи пізно ця інформація отримає своє підтвердження чи спростування, але, знаєте, знову ж таки, диму без вогню не буває. От на тлі цих всіх речей, які ще й відбувалися в день виступу Зеленського на Балі на цьому G19, при тому, що багато там реляцій, Китай, Іран, які от мир, давайте перемовини. І якось Путлер їх всіх послав за великим рахунком. Це ж не тільки він дав привіт Зеленському, він дав привіт, по суті, всій світовій спільноті. Ну, друзі, звичайно, що посли НАТО от проводять сьогодні цю екстрену зустріч. І чесно вам скажу, що 90 ракет за 3 години по Україні — це вже якби для світу, да, виглядає норма, на жаль. Да, а от дві ракети по Польщі – шок і тотальна стурбованість. Ну, нам треба теж тут використовувати, давайте будемо якби цинічно про це говорити. І якраз думаю, що поляки теж би пристали на цю пропозицію, тим паче, що я ж кажу, після розмови з Байденом Дуда говорив із Зеленським. Про це все ми будемо ще докладно сьогодні говорити. Але що стосується нашої ситуації, я от говорю, слава Богу, є світло, тому що, знаєте, незважаючи на ці багатомільйонні спроби Путлера, який там сидів і чекав, що буде, у нас метро запустили буквально там за кілька годин, насправді. І от зараз є світло, да, воно якби то є, то нема, а поки що говорять, що і графіку нема, але в мене є резервні елементи <laughs> живлення для світла, так що принаймні записатися я встигну. Так от, незважаючи на найбільший ракетний удар по енергетичній інфраструктурі України з початку кацапського вторгнення, українська енергомережа залишається керованою. Це Володимир Кудрицький, очільник Укренерго. Ситуація серйозна, найсерйозніша за всю історію, але ми зберігаємо керованість системою. Ворог знову вразив енергомережу по всій країні. З початку жовтня це вже шоста масована атака, і цього разу найбільше. Ну, тобто зараз говорять 90 плюс, менше 100, більше 90. Ще будуть рахувати насправді, скільки ракет летіло. Кожна ракета летіла з метою занурити Україну в темряву. І за словами пана Кудрицького, ну, мета, звичайно, в момент початку пікового споживання в день, щоб енергетикам було важко впоратися з навантаженням. І він зазначив, що енергетики вже відновлюють об'єкти, вже працюють над ремонтами, щоб забезпечити постачання. Плюс ми знаємо, що ми ліпше підготовлені в плані якраз запчастин, які йдуть із Європи, плюс політичний ефект, який накладається, звичайно, із ситуацією в Польщі. Так що все плюс-мінус, друзі. При тому, що результати цієї навали просто з рекордним стартом. Повітряні сили Збройних сил України відбили 73 з більше 90 крилатих ракет і збили 10 шахідів за 3,5 години. От уявляєте, концентрація.
Зокрема, от як вже потім сказав президент Зеленський, дуже добре спрацювали сьогодні системи NASAMS. Отак він казав в вечірньому зверненні. Із 10 пусків було 10 влучань, тобто 100% якби спроможність збивати ракети, що означає, що сьогодні треба говорити ППО, ППО, давайте ці ППО, і жодна ракета не перелетить через кордон України і навіть буде збита на нашій території, над нашою територією. Кацапи запускали калібри з Чорного моря, а от елемент Х-101, про який я раніше згадував, і Х-555, вони запускалися із Каспія і Ростовської області з літаків. Тому, можливо, і ці сліди, які показують рух цих ракет, може, він якось летів, там, не знаю, там через Молдову ту ж саму, як варіант. І тому зараз важко Байдену визначитися, але визначитися обов'язково. Так, пошкоджено <clears throat> 15 об'єктів енергетичної інфраструктури. Це офіційна інформація із Офісу президента. Звичайно, аварійні роботи, ми все це знаємо. Що використовували кацапи, і це теж вже достеменно відомо, 14 літаків ракетоносців стратегічної авіації Ту-95, кораблі Чорноморського флоту, ну і, власне, іранські ударні дрони «Камікадзе» «Шахед 136-131». Пам'ятаєте, вони кілька днів говорили про нульову присутність з цими стартовими для калібрів кораблями. Я ще кожного дня вам казав слово перезаряджаються, перезаряджаються, довозять, вивозять. От воно якось так і відбулося. На жаль, я виявився правим. І вчора вони після обіду вивели кілька кораблів. Ми теж про це встигли з вами поговорити, але бачите, такий от і старт масовий. Усього було випущено 90+, збито, ну, причому, що з Чорного моря 20 калібрів. От реально 20 калібрів, тобто все, що у них там було перезаряджено, от це з 15 листопада, з 15 жовтня вони от на сьогоднішній день, по суті, місяць готувалися до цього старту. А що стосується по регіонах, теж найбільше якби світлин було з Києва вчора і відео. Хоча 18 ракет з 21 ракети в районі Києва було збито. Уявляєте, скільки на Київ запустили конкретно ракет з цього обсягу? Ну, майже, ну, трохи менше там 25%, але це дуже поважно. Над Одещиною було збито 8 безпілотників шахедів і один калібр. Ну, це заява від очільника військової адміністрації Києва, відповідно, і Одеси. Ну і, друзі, сьогодні ж ще й засідання країн групи «Рамштайн». Це теж дуже важливо в цьому зв'язку, ППО, наша спроможність тощо. Дивимося на аналітичні висновки, да, і узагальнення цієї ходи, тому що, знову ж таки, докладність наші регіони, ви все це прекрасно знаєте, вчора докладно описували там в усіх пабліках.
Але на сьогоднішній ранок аналітики відзначають, що збільшення відсотка збитих Україною ракет свідчить про покращення української протиповітряної оборони впродовж останнього місяця, і український генштаб пов'язує це покращення з ефективністю систем протиповітряної оборони, наданої Заходом. Так само от говорять, що кацапські війська виснажують, це аналітики Інституту дослідження війни, виснажують свої запаси високоточних систем озброєння і, ймовірно, будуть змушені сповільнити темпи кампанії обстрілу критично важливої української інфраструктури. Я дуже сподіваюся, що якраз це той залп, який кацапи планували здійснити в грудні, коли будуть морози, але не дочекалися. І тому, знаєте, от накопичування критичної негативної енергетики в самому Путлері, плюс Балі, плюс пропозиції президента Зеленського, плюс те, що світ каже Путлеру закінчуй, а закінчуй це для нього смерті подібно. От тому він, не дочекавшись, і практично цей весь, ну ще не весь, але вже велику кількість того, що залишається поза межою недоторканого запасу, виплюнув по Україні. Значить, Інститут дослідження війни говорить, що кацапи виснажують свої запаси високоточних систем озброєння і будуть гальмувати. Кацапи здійснили найбільшу серію ракетних ударів по об'єктам критичної інфраструктури України з початку війни. Ми це прекрасно знаємо. І, спираючись на зібрані дані на цю секунду, припускається з вирогідністю, ну, достатньо високою, що саме кацапські військові, ймовірно, використовували значну частину наявних в них систем високоточної зброї під час, от, власне, цих ударів. Тобто все, що було з високоточної зброї, вони вже використали, бо, як показує практика, перельот там, якщо Добротворівська ТЕС, плюс відстань до кордону, плюс за кордон, це там вже пару десятків кілометрів, а це якби дуже показово в плані можливої точності цих ракет. Прем'єр-міністр Шмигаль: окупанти знову атакували енергосистему, вражено високовольтні підстанції і деякі ТЕЦ. В центральному і східному регіонах задіяні графіки аварійних відключень, це те, що ми маємо на зараз. В Києві спеціальні графіки екстрених відключень, ну, правда, до вечора вони вже всі плюс-мінус входили в стандарти коридорів оцих, ну, планових відключень. Подивимося, що буде сьогодні. І через кацапські удари по енергетичних об'єктах понад 7 мільйонів абонентів вчора залишилися без енергопостачання. Ну і, на жаль, в Києві загинула одна людина. І, звичайно, кожна людина має значення. Мова йшла про кількох поранених, наскільки я розумію, але 90 ракет. 90 ракет плюс. Я от до цього співвідношення. І 10 цих шахідів, які взагалі були всі знищені. Наприклад, на Київщині от, зафіксували прильоти ворожих ракет. В нас теж в Київській області проблеми.
Але всі лікарні, об'єкти критичної інфраструктури працюють, всі забезпечені альтернативним живленням, екстрені обмеження електрики. Спостерігали вчора цілий вечір проблеми із зв'язком, але, знаєте, LTE, чесно вам скажу, Київстару відновився буквально там, ну, десь в районі 17-ї години, вже так біля вікна вже можна було ловити і на вулиці працював. Так що, якби, і дзвонити можна було. Так що так, головне ж базові станції, за ними треба дбати. Всі працюють і, як сказав Кулеба, ну, цей очільник якої Київської обласної адміністрації, а в області передбачаються достатньо довгі відключення. Подивимося, знову ж таки, як надовго. І офіційно від міністра внутрішніх справ України Дениса Монастирського теж на цей ранок поки що, дай Боже, ну як дай Боже, шестеро, а окрім того загиблого, про якого я сказав, шестеро отримало поранення. Поки що ми зафіксували одну людину, яка загинула в Києві, шість травмованих, троє за адресами в Києві, а ще троє в іншому населеному пункті. Але остаточно про кількість поранених говорити ще зарано. Я думаю, що на ранок буде більш точна інформація. Якщо щось зміниться, звичайно, в коментарях, прикріплених до моїх відео. Десь порядка 30 об'єктам завдано шкоду, ну плюс-мінус, як і говорив міністр енергетики і прем'єр, і це і приватні будинки, і об'єкти критичної інфраструктури. Всюди працювала поліція, ДСНС, це ми теж бачили. Що стосується освіти, навчання, якби загал по Україні, Міністерство освіти і науки ніяких реляцій не давало, тобто школи відкриті, працюють в тому режимі, якому вони працювали, хоча в Київській обласній військовій адміністрації, це не місто Київ, по Києву знову ж таки жодного слова, але в області з сьогоднішнього дня і до кінця тижня, ну по суті тут 3 дні, всі навчальні заклади переводяться в дистанційний режим роботи. А у Львові сьогодні скасовано заняття теж в школах і присутність в дитячих садочках. Всі працюватимуть лише в режимі чергових груп, так відзначив Садовий, міський голова Львова. От те, що насправді відбулося по результату і по факту. При тому, знову ж таки, якщо ми говоримо про міжнародний ефект цього тотального бомбардування, і знову, ну, якби співставляючи, да, ті події, які відбувалися, чи в контексті чого відбувалося це бомбардування, чи навпаки, як в контексті бомбардувань проходив миротворчий захід на Балі. Нагадаємо, що Кремль підготував, до речі, да, підготував масовану ракетну кампанію ще до того, як президент України Володимир Зеленський представив свою мирну пропозицію з 10 пунктів на саміті. Ми вчора теж багато про це говорили. Отже, президент Зеленський повторив, що Україна буде вести перемовини з Кацапстаном, якщо Кремль повністю виведе війська свої з України, відновить територіальну цілісність і забезпечить покарання за військові злочини, і серед інших положень там ядерна, енергетична, продовольча безпека і репарації. І репарації, на що дуже нервово реагують в Кацапстані. На думку аналітиків, Кремль, ймовірно, навмисно спланував масовану ракетну кампанію по Україні напередодні виступу президента Зеленського на саміті Великої Двадцятки, враховуючи, що ракетна кампанія от в декількох напрямах вимагає значної військової підготовки. Адже офіційний наратив Кремля навколо саміту цього G19, як ми його називаємо, чи G20, як вони там пишуть на офіційних плакатах там і бордах, ще більше підтверджують незацікавленість Росії в перспективі мирних переговорів з Україною. От це от головний наратив, який повинен бути в міжнародному спілкуванні навіть з Китаєм, з Індією, там хто ще скептики знаходяться на сьогоднішній день. Що по фундаменту всього, що відбувається навколо, друзі, і військові справи, вони нікуди не відходять. Це не те, що я про них забув, ні в якому разі, але фундамент загальної ситуації, включаючи військову, виглядає Польща та наша навала ракетами, кацапи, балі, але кацапські війська здійснили найбільшу серію ракетних ударів. Ми сказали, польські офіційні особи оголосили, що, ймовірно, ракета кацапського виробництва впала на територію Польщі в межах 6 кілометрів від міжнародного кордону з Україною. Далі, військове командування кацапів за повідомленнями проігнорувало існуючі плани наступальних операцій на Вугледарському напряму і передчасно відправило погано підготовлене підкріплення для дорогого штурму Павлівки, що викликало постійну критику кацапського військового керівництва і недосягнення результатів. Я вам про що я вам вчора розказував? Да, після зустрічі з паном Денисом, який наш розвідник, підшефний його підрозділ «Шкарпетки». От те ж саме він мені і сказав. Та що, бачите, офіційно і підтверджується. Посадовці Кацапстану продовжували висувати умови, щоб змусити Міжнародне агентство з атомної енергії визнати кацапський контроль над Запорізькою атомною електростанцією і тим самим де-факто визнати кацапську анексію окупованої України. На це МАГАТЕ, звичайно, не пішло, тому що, видно, ООН намагається, як знаєте, самозбереження, інстинкт включили і сказали, от ООН, от статут ООН, от територія України і все, що всередині, це Україна. Навіть на прохання України, я вам теж повідомляв, МАГАТЕ відправляє велику делегацію для дослідження всіх атомних об'єктів України, включаючи Чорнобильську атомну станцію, для того, щоб всім показати, що ми, якби, люди слова, ми сказали, у нас немає, значить немає. Можемо, ну да, ми ж між собою знаємо, що можемо, але немає. Кацапи все частіше звертаються до різних платформ в соціальних мережах. Ну, цивільні кацапи, які типу з телевізором на голові, але щось там вже відключається від мережі, аби висловити своє невдоволення проблемами з мобілізацією, що може спричинити організовані антивоєнні рухи в Кацапстані. Так пишуть міжнародні експерти. Як довго до цього, які прилетить нам, в якому привіті в цьому розумінні, ми не знаємо. Але от да, вже так нам темно, але пахне якраз цим. Ми ж можемо в темряві нюхати. От ми і понюхали.
Кацапські джерела стверджують, що українські війська продовжують контрнаступ в напряму Сватово і Кремінної, а українські сили продовжують наносити удари по кацапській логістиці в тилу Луганської області. Окупанти продовжували наземні атаки в районі Бахмута, Авдіївки і Вугледара. Скажу, забігаючи наперед, що все добре в нашому розумінні. Передчасні повідомлення про захоплення українськими військами території на лівому березі Дніпра викликали негативну реакцію в кацапському інформаційному просторі. Так що будемо говорити, що це ІПСО від нас, щоб кацапи збурилися і, напевно, отак от викликали таку реакцію Путлера із цим ракетним бомбардуванням. Кацапські логістичні маршрути з Криму на південь України, ймовірно, сильно погіршилися, якраз з нашим виходом на межу, фактично на берег Дніпра. Кацапи продовжують поповнювати свої запаси, що зменшуються білоруською військовою технікою. Ну і намагаються занижити роль гауляйтерів на окупованих територіях на користь кацапських посадовців, бо з першими вже діла немає, їх підривають як просто собак скажених, і все, якби і ті вже перестають навіть впливати на процеси, та й люди на них перестають зважати. Тому от для того, щоб більшої сили і агресивності, вони додають, значить, от цієї потужності. А я вам скажу, натомість цієї ночі, незважаючи на що Америка, Сполучені Штати Америки теж сказали, що додають потужності Україні. Свого часу, напередодні оцих проміжних виборів до Конгресу Сполучених Штатів Америки, пройшла інформація про те, що, ну, аби уникнути якихось непорозумінь в майбутньому стосовно фінансування України, допомога в війні, буде прийнято якийсь новий пакет допомоги на багато мільярдів. Так от, дотрималися слова, і треба тут віддати належне якраз адміністрації, ну, в контексті зустрічі з Байденом, зустрічі з Салліваном, виступи якраз президента Зеленського. Білий дім зробив запит в Конгрес на додаткові 37,7 млрд доларів на допомогу Україні. Я вважаю, що тут можна тільки проаплодувати, і якраз до того моменту, коли на початку січня гіпотетично щось може змінитися в Конгресі, і тоді будуть оці качелі. Сенат демократичний, ну, під демократами, а Конгрес під республіканцями, можуть бути нюанси. Але якщо зараз якби цей запит голосування, то ця історія починає працювати, незважаючи ні на що. Так що думаю, що все буде добре якраз в цьому розумінні. Ну і що стосується безпосередньо реакції Сполучених Штатів Америки, я тут, ну, буду неправий, якщо скажу, що ніхто не відреагував на цю навалу ракетну в Україну. Да, Білий дім якраз засуджує, і Сполучені Штати Америки як держава засуджують ракетний терор кацапів, обіцяють більше ППО. І хто це обіцяє, друзі? Да, Джейк Салліван це сказав. Більше ППО. Сполучені Штати і наші союзники, партнери будуть продовжувати забезпечувати Україну всім необхідним для свого захисту, включаючи системи протиповітряної оборони. Ми будемо з Україною стільки, скільки потрібно. От радник з питань нацбезпеки таку заяву робить. Плюс сьогодні, ще раз нагадаю, Рамштайн, плюс сьогодні зустріч очільників зовнішньополітичних відомств країн НАТО, це четверта стаття НАТО. Ну, якби кацапи, я не знаю, це називається кинули ракету самі в себе, то краще б вони кинули ракету самі в себе. Хоча вони бояться це зробити і не випадково збіг. Не думаю. Цікавий такий момент за буквально 1,5 години, кажуть, до початку цього масованого ракетного обстрілу України Лавров типу закінчив свою програму на цьому саміті на Балі, чкурнув на літак і полетів додому. Якраз практично в той момент, коли вже ракети летіли в Україну. Ну для чого? Для того, щоб його не притисли там в темному куточку і не нашпилили йому по конячій фізіономії. Можливо, тому або запитання. Ви ж тут про мир говорите, які ракети. Але факт лишається фактом. І карколомна робота лаврового коня Путлера, ну, звелась до того, що він зміг зустрітися з очільником МЗС Китаю і зустрітися з Гутеррешем, з генсеком ООН. Все. А решта просто не захотіли з ним говорити. Ні Індія не захотіла говорити, ні Мексика, ні Аргентина. Бачите, я ще й казав, що, напевно, ті будуть країни ні, взагалі ні Індонезія з ним не зустрічалася. Це великі показові моменти, якраз для Путлера насамперед, тому що приїхати, наговорити там бреда про перемовини, а потім, по суті, ну, як заєць полохливий, чкурнути, ну, змитися, да, так говорять таке слово перед цим стартом. Ну, це все, що треба знати про кацапську дипломатію, зокрема, і про Кацапстан взагалі. От це їх політика на сьогоднішній день. Я дуже-дуже сподіваюся, що це всі відзначили, вже всі насправді зрозуміли. Друзі, важливо про військові наші справи, хоча, бачите, така політика за останню добу через військові справи, але вона домінує і повинно прокрутитися і змінитися. Українські військові, це за повідомленням Генштабу Збройних сил України, продовжують знищувати кацапських окупантів. Наші воїни якраз за останню добу успішно відбили всі, от просто кажуть, всі атаки ворога на Донеччині. Я так розумію, що просто вже не можуть там писати кожен населений пункт, бо все одне і те ж саме, я маю на увазі, це от кацапи б'ються просто от тупо. Ще раз сказав, я вчора з паном Денисом цю от аналогію зайчиком каже, абсолютно точно, зайчик на ключику, чи там хто мавпа на ключику підходить до стіни, і тому що в неї завод є, вона б'ється головою об стіну, поки не падає, коли завод цей закінчується. От точно так працюють кацапи у всіх цих напрямах, про які йдеться на Донеччині. Отже, всі атаки відбили. Через значні втрати на Донеччині і Луганщині в лавах кацапів частішають випадки дезертирства. Це теж повідомлення Генштабу Збройних сил України, що більше внаслідок втрати більше 50% особового складу зразу розформовують бойове підрозділи. Цей процес достатньо сталим виглядає. Ну і в результаті вогневого ураження Збройні сили України в районі Кремінної на Луганщині Втратили управління окремо кацапи управління окремими підрозділами через те, що гатили по штабам. Особовий склад цих підрозділів планує тікати. От чому я кажу про дезертирство, тікає з своїх рубежів і намагаються відійти в населені пункти, там в Кремінну, наприклад. Це ті, що типу захищають Кремінну. І ще Скадовськ, якщо на південь ми подивимося, в Скадовську і Генічеських районах окремі окупаційні підрозділи теж залишають населені пункти і виїжджають в напряму Криму. Цей процес вчора, якби в першій половині дня акумулювався в плані новинних повідомлень, а потім, ну, звичайно, ракети і всі переключилися не до цього, але там процес іде. І сьогодні якраз вибухи на складах боєприпасів, теж в телеграм-каналі Василь Климчук вони є. Друзі, і от на цей ранок, це оперативне командування «Південь», будьте уважні, ворог тримає на поготові 4 ракетоносії, 20 крилатих ракет «Калібр», вони зараз знаходяться в Чорному морі. Не виключено, що сьогодні буде повтор в якомусь обсязі, в такому, меншому, більшому, я не знаю, але загалом поблизу узбережжя тимчасово окупованого Криму перебуває 14 кацапських суден. При тому я нагадаю, що Інститут дослідження війни сказав, що зменшення відбудеться цих атак, а може і скорочення до нуля. Будемо бачити, тримати руку на пульсі. Ви, будь ласка, не перемикайтеся. Я розумію, що навантажив вас знаннями, темпом, але це ще не все, далеко не все. Ми зараз будемо більш ретельно дивитися на міжнародні аспекти війни кацапів проти України. Це YouTube канал Василь Климчук. Будь ласка, не перемикайтеся. Дзвіночок, лайк, лайкос, категорично українська вподобайка для того, щоб алгоритми YouTube швидше працювали. Ну і, звичайно, друзі, слава Україні! Далі буде!